Сьогодні у військах зв'язку Збройних сил України свято. 44 молоді офіцери-зв'язківці поповнюють ряди офіцерів-зв'язківців.
Випускники, для оголошення наказу міністра оборони України на встановлені місця. Шуткуємо. Руш!
Зараз емоції переповняють, що те, що я випустився, вже закінчив, 5 років пройшов, диплом отримав, їду в Одеську область.
Я желаю просто всем выпускникам этого 164-го выпуска удачи. Именно удачи каждому, дабы у каждого сложилось, пусть так оно банально звучит, как он хочет, хотя бы пускай все сложится хорошо.
10 випускників отримали диплом з відзнакою. Серед них два нагороджені золотою медаллю за досягнення у навчанні.
Емоції одночасно і радісні, і сумні. Радісні, тому що нарешті закінчилося навчання в інституті, від якого ми вже трішечки були стомлені. Але щастя від того, що ми маємо можливість займатися улюбленою справою та захищати державу у будь-яких ситуаціях.
Всі офіцери-випускники сплановані виключно в бойові частини Збройних сил України. Тому що там саме більше нехватка таких офіцерів. Нам потрібно щороку випускати не менше 200 випускників.
Протягом 5 років випускники здобували знання в галузі телекомунікаційних систем та інформаційних технологій. Вони фізично розвинуті і морально підготовлені до захисту нашої країни.